Брати й сестри, давайте разом скажемо від щирого серця слава нашому Господу. Моє бажання поділитися Словом Божим. Да, ми приїхали ж з дітьми, з внуками, і можна багато говорити, але хай ім'я Господнє за все буде прославлене. Час дуже швидко біжить, біжить, і наше служіння вже приходить до, до кінця. Те, що Бог поклав мені на серце, хочу поділитись з вами. Читаю, читаю перше місце, це послання апостола Павла до Коринтянської церкви, шостий розділ читаю із дев'ятнадцятого по двадцятий вірші. Хіба не, хіба ви не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, який живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої? Адже ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, бо вони Божі. А також із третього розділу першого послання, також апостола Павла до Коринтян, читаю з шістнадцятого вірша. Чи ви не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог, тому що храм Божий святий, а цей храм ви. Ніхто не обманюй самого себе, коли хто з вас думає бути мудрим у віці цьому, той будь безумним, щоб стати мудрим. Бо мудрість світу цього є безумство перед Богом, адже написано, Він ловить мудрих у лукавстві їхньому. І знов Господь знає думки мудрих, що вони марні. Отож ніхто не хвались людьми, бо все ваше, чи Павло, чи Аполлос, чи Кіфа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи сучасне, чи майбутнє, все ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий. Не знаю, чи уловили ви думку, яку я хотів сказати. З першого тексту, який ми прочитали, апостол Павло каже, що ви не свої, а з другого ви ж Христові. І ось думка, якою я хотів би поділитись разом з вами, чи питання таке, чи ми свої, чи ми не свої? Чи ми свої, чи ми Христові?
І давайте кожен зробимо такий аналіз свого життя. Свого життя. По чому ми можемо оприділити, чиї ми, чиї ми, чи ми свої, чи ми стали не своїми. Кого Слово Боже називає Христовими? Читаємо далі таке слово Галатам п'ять двадцять чотири. Апостол Павло пише: «А ті, що Христові, розп'яли своє тіло з пожадливостями та пристрастями. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні діяти. Не будемо марнославні, не дратуймо один одного і не заздрім один одному. Якщо, а ті, що Христові, вони розп'яли своє тіло з пожадливостями та пристрастями». Таку характеристику Слово Боже дає тим, які Христові, тим, які стали не свої, тим, які зрозуміли, що до якогось часу вони були свої, а з якогось часу стали не свої. Світ сьогодні пропагандує таку думку, що ти або я особистість. У мене є мій характер, у мене є, ну, моє життя, моя особливість якась. І нерідко буває так, у служінні Богу ми можемо чути таку думку чи таку фразу. Как хочу, так і живу. Як хочу, так і думаю, як хочу, так і говорю, як хочу, так і поступаю. Це характеристика тих людей, які свої, які цінують своєю особистістю і, можливо, не збираються стати чиїмось. Вони свої. А Слово Боже каже, що хіба ви не знаєте, що ви не свої? Чому? Христос за те, щоб ми мали свободу, за те, щоб мали спасіння, за те, щоб мали прощення, за те, щоб ми мали вічне життя, Він заплатив високу ціну. Надто високу ціну, ціну свого життя, ціну своїх страждань, пролитої крові. І Духом Святим через апостола Павла каже до нас, що щоб ми зрозуміли, щоб ми запитали самих себе, так я свій чи не свій. Можливо, у думках, Господи, ну я ж твій, я ж твій, але ну от такий, який я є, такий я є, такого ти і люби, такого і є терпи. Нерідко так буває на практиці у нашому житті. Послання до Галатів, друга, другий розділ і двадцятим віршом апостол Павло записав такі слова. «І вже не я живу, а Христос живе в мені. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. І вже не я живу, а живе в мені Христос». Якщо ми розуміємо, брати й сестри, що ми куплені дорогою ціною, то ми повинні, як апостол Павло писав перший текст, читали, прославляти Бога в тілах і душах наших, тому що ми не свої. Бог викупив нас з цього світу, Бог поставив нас на цій скелі, на імені свому, в церкві Христовій. І ми повинні розуміти це, що ми не свої, а ми Божі. Я думаю, що теоретично кожен з нас розуміє, і десь в глибині душі ми розуміємо те, що ну, краще бути Божими, і нас ніхто не заставляв стати да, Христовими, ми добровільно згодилися на це, щоб прийти до Ісуса Христа і сказали: Господь, ми хочемо бути Твоїми рабами. Знаєте, не у кожного є таке дерзновіння сказати, як апостоли казали, як пророки казали, Іаков – раб Господін. Раб Господін. Раб – це той, у якого нема своєї волі. У нього є своя воля, але він свою волю підкорив своєму пану. І ось бути Христовим – це розуміти насамперед самому собі, що я раб Ісуса Христа. Те моє життя, коли я жив для себе, воно осталося у цьому світі, і я прийшов до Господа Ісуса Христа, Він викупив мене, і я уже не свій. І я вже не свій. І ось так розмірковуючи, а кожен з нас, давайте також будемо за себе розмірковуючи і задатися таким питанням, так все ж таки, практичному, в практичному житті мого служіння Господу більше буває, що я свій, чи більше буває, що я Христовий. Господі, допоможи нам. І ось я хотів би споглянути на деякі риси, які вони належать тим, які дійсно в практичному житті і розуміють, і є Христовими людьми. Читаю з книги пророка Єзекіїля, дев'ятий розділ, з першого вірша, такі слова. Це знайома, думаю, нам історія.
І проголосив вуста мої гучним голосом, говорячи: нехай наблизяться карателі міста, кожен зі своїм згубним знаряддям у руці своїй. І ось шість чоловік ідуть від верхніх воріт, звернених на північ, і в кожного в руці його згубне знаряддя, між ними один, одягнений у льняний одяг, у якого на поясі його приладдя писаря. І прийшли і стали біля мідного жертовника. І слава Бога Ізраїлевого зійшла з херувима, на якому була до порогу дому, і він покликав чоловіка, одягненого у льняний одяг, у якого на поясі приладдя писаря, і сказав йому Господь: пройди серединою міста, посередині Єрусалима і на чолах людей скорботних, що зітхають через усі мерзоти, які звершуються серед нього, зроби знак. Оце головна думка цього тексту, який ми читаємо, що Господь каже цьому, у якого приладдя писаря, каже, що на чолах людей скорботних, що зітхають через усі мерзоти, які звершуються серед нього, зроби знак. А до інших сказав так, що я чув: ідіть за ним по місту і вбивайте. Ніхто нехай не шкодує ваше око і не щадить старого, юнака, дівчину, немовля і жінок бийте до смерті, але не підходьте до жодної людини, на якій знак, і почніть з моєї святині. І почали вони з тих старійшин, які були перед домом. І сказав їм: оскверніть дім, наповніть двори вбитими, і вийдіть. І вийшли, і почали вбивати у місті. І коли вони їх убивали, а я залишився, тоді я упав на лице своє, закричав і сказав: о, Господи Боже, невже ти погубиш весь залишок Ізраїля, виливаючи гнів твій на Єрусалим? Він сказав мені: провини дому Ізраїлевого та Юдиного велика, дуже велика, і ця земля наповнена кров'ю, і місто сповнене неправди, бо вони говорять: залишив Господь цю землю, і не бачить Господь. Зате і моє око не пощадить, і я не помилую, оберну поведінку їхню на голову їхню. І ось чоловік, одягнений у льняний одяг, у якого на поясі приладдя писаря, відповів і сказав: я зробив, як ти повелів мені. Таке пророцтво було сказано за дім Ізраїлів. І ось ми бачимо таку черту, яка рису таку, яка говорить, Господь каже, що на тих, які скорблять, на тих, які зітхають, на тих, які, яким, ну, можна сказати, не, не наравиться оцей стан, зроби на них знак. І той ангел почав дивитися і робив знак. А потім каже, ідіть і вбивайте, начніть і старійшин, начніть і не жалійте нікого, нікого, нікого. Дивлячись на, на стан, на ситуацію, яку, в якій знаходимося ми сьогодні, брати і сестри, мені кажеться, що ну, десь є щось подібне до цього. Ну, можливо, з чиєїсь сторони недобре казати, що Бог судиться з Україною. І краще казати, що ну от Україна така набожна і так далі. Но кожен знає себе, кожен знає своє серце. І якщо хтось помне, колись, ну це вже декілька років пройшло, коли приїжджав в Київ син Білі Грейма, Франклін Грейм, і він проповідував у Києві, тоді робили таке спутникове зібрання по багатьох місцях, у тому числі у Кривому Розі у нас в цирку зняли, орендували цирк, і баптисти, і п'ятидесятники разом заплатили і робили таку євангелізацію через спутник. Франклін Грейм проповідував також у нашому місті, проповідував, ну, будучи в Києві. І я, ну, запомнив початок його проповіді, він так сказав, каже, я сьогодні вранці гуляв Києвом, мені дуже сподобалось ваше місто, столиця ваша, дуже гарне місто, але, каже, я, я побачив таку картину, як і Слово Боже каже, що у вашому місті, у вашій державі, як і у всі часи, є багато гріха, є багато грішників, є багато тих, які чинять перелюб, які п'ють там алкоголь і так далі, займаються великими гріхами. Знаєте, як апостол Павло каже, що я проходив між вашими святинями, у вас так все, казалось би, добре, і ось він, ну, наголосив, що все ж таки, як не гарно було, як не добре, але ми живемо у світі, в якому панує гріх. І кожен розуміє себе, кожен розуміє свій стан. Ми розуміємо, що у світі дуже багато гріха, але для нас важливо сьогодні, коли ми дивимося на цю ситуацію, в якій живемо ми, а наше яке становище перед лицем Господнім. Чи я все зробив, як в свій час сказав пророк Ілля, коли він представ перед Божим лицем, і там були чотириста п'ятдесят пророків Ваалових, і він каже, я все зробив по слову твоєму. Яке наше становище, глядячи на цей світ? Чи ми зітхаємо, дивлячись на те все, що робиться, як написано за Лота, який мучився, кожний день мучився у праведній своїй душі? Чи мучимося ми? Чи може нам воно нравиться, чи може ми, ну, хочемо в чомусь бути подібними до цього світу? Мені здається, що це одна із найважливіших рисів характеру тих, які розуміють, що вони Христові, дивлячись на цей світ, який потопає в гріхах і беззаконнях, ми зітхаємо в серці своєму, ми мучимось в праведній душі своїй. І якщо так, то і на нашому чолі Бог поставить свій знак. І коли Слово Боже каже, що коли суди Господні прийдуть на землю, то час суду початися з кого почнеться? Не світу цього, а суд Божий почнеться з дому Божого. І я думаю, що багато і ми чули пророцтв, які говорять за цей час, в якому живемо ми, що все те, що Бог допускає сьогодні, Бог допускає з першою ціллю – церкву, наречену свою приготовити до скорого приходу Ісуса Христа. Люди і живуть, які в цьому світі потопають в гріхах, знаєте, ну, Бог розуміє, що, що ті, хто не вірять йому, ті, хто не прийняв Його любві, вони будуть осуджені Богом. Але Господь дивиться, не, не бажаючи смерті грішника, кожному дає можливість покаяння. Господь дивиться, в якому стані знаходиться його церква, яких він купив дорогою своєю ціною своєї крові, своїх страждань, і від яких очікує, щоб ми були не чужими, щоб ми були не своїми для себе, в смислі, в сенсі, а щоб ми були Господніми, Христовими, тому що Він викупив нас. Хочеться також звернутися далі, книга пророка Єзекіїля, тридцять третій розділ, дванадцятий вірш і трошки нижче. Бог каже через пророка: «І ти, сину людський, скажи синам народу твого, праведність праведника не врятує в день злочину його, і беззаконник за беззаконня своє не впаде у день навернення від беззаконня свого, так само і праведник у день гріха свого не може залишитися живим за свою праведність. Коли я скажу праведнику, що він буде живий, а він понадіється на свою праведність і зробить неправду, то всі його праведні вчинки не згадаються, і він помре від неправди своєї, яку вчинив. А коли скажу беззаконнику, беззаконникові, ти смертю помреш, і він навернеться від гріхів своїх і буде творити суд і правду, якщо цей беззаконник поверне заставу за вкрадене, заплатить, буде ходити за законами життя, не роблячи нічого поганого, то він буде живий, не помре. Жоден із гріхів його, які він вчинив, які він вчинив, йому не пригадається, він став творити суд і правду, він буде живий.
Із цього тексту ми розуміємо, ми розуміємо, що Христові, ті, які розуміють, що ми не свої, вони завжди розуміють, що потрібно на всякому місці пильнувати. І те, що ми получили від Господа, хтось рік назад, хтось десять років, хтось, може, може бути, п'ятдесят чи шістдесят років, коли ми куплені були Ісусом Христом, ми постійно повинні пильнувати. Держи, що маєш, як ми чули вже, щоб хто не забрав твого вінця. Ті, які Христові, вони розуміють, що якщо я стою, є опасність, що я можу впасти. І Слово Боже каже, щоб ми дуже і дуже були пильними. І також ще на одну думку хочу звернути увагу, на одну рису, які Христові в книгі Об'явлення Івана, останній двадцять другий розділ, написані такі слова, одинадцятий вірш. З десятого читаю і одинадцятий. «Сказав мені, не запечатуй слів пророцтва книги цієї, бо час близько. Неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай творить правду, і святий нехай освячується». Тобто ми живемо у такий час, коли Бог кожному з нас дає право робити вибір. Коли право дає робити вибір. Неправедний хай творить неправду, нечистий хай скверниться, праведний хай творить правду, і святий нехай освячується. Якщо ми Христові, ми призвані творити правду і ми призвані освячуватись. І це дуже важливо, брати й сестри, перед Господом, перед Його лицем. Христос сказав такі слова. Ще хочу напомнити, Матвія, п'ята голова, п'ятий розділ, і буде двадцятий вірш. Матвія п'ять, двадцять. Кажу вам, якщо праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Христові призвані творити правду і освячуватися. І ось ну, до мене це дуже важливе слово Ісуса Христа, яке Він сказав, щоб ми творили правду. І як, скільки ми повинні творити правду. Дехто думає, ну ми спасаємось по благодаті Божій. Ну, а по благодаті нерідко буває так, що ми думаємо, ми думаємо, що Божа благодать залежить від нашого настрою. Якщо в нас є настрій добрий, ну ми підемо в служіння, нема настрою, спишемо на здоров'я, спишемо ще, ну ми ж по благодаті живемо, ну хто з нас буде спрашувати?
І е, буває таке, що благодать перевертають в повод, Слово Боже каже, до розпусти. Благодать перевертають. А ось тут Христос каже дуже серйозні слова, якщо ваша праведність, яку ми повинні чинити, праведність ми повинні чинити і, і так чинити, щоб вона трошки була більша за праведність книжників та фарисеїв. А в чому складалась праведність книжників та фарисеїв? Хто помнить? Основне, що Христос сказав, що Слово Боже каже, що вони дуже старанно давали десятину із всього, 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 там, да, із мілких даже травиночок, і казали, що я два рази на неділю пощусь. От їхня праведність була. А наша праведність? Ми повинні давати десятину чи ні? В Новограді дають, да? Я, я чув так, що дають, старанно дають. Слава Господу, хай Бог ще вас благословить, тільки по благодаті. Якщо по старому заповіті десятина – це десята часть, то по благодаті Христос каже, якщо дві рубашки маєш, то скільки отдай? То да одну отдай. То, кажуть американці, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, це благодать. І праведність наша повинна перевзойти праведність книжників і фарисеїв. Вони постилися два рази в неділю, а ми скільки постимось? Браття, постимось чи ні? Один брат тільки викрикнув, сестри, постимось чи ні? Сестри трошки ревносніше. Нехай Господь Бог допоможе. Це дуже серйозно, браття і сестри, це дуже серйозно. І наше спасіння, наше спасіння, воно в якійсь мірі залежить від нас. Від нас. Для нашого спасіння Бог зробив все. А далі ми повинні прилагати своє зусилля, як прилагати, щоб творити правду, і так творити правду, щоб наша праведність перевищила праведність книжників і фарисеїв. І при всьому цьому розуміємо, що не ми спасаємо себе, а нас спас Господь Ісус Христос. Тому хай Бог допоможе нам, час уже наш вийшов, всі ліміти наші, вони також вийшли. І плоть наша, вона каже за себе, хтось уже трошки очки свої закриває, да, чи зачиняються вони в нього. Но ми будемо йти до молитви з подякою Господу, і нехай ці роздуми від Господа, знаєте, провірять наші серця і наші душі. А все ж таки, Ми куплені дорогою ціною. У практиці мого життя як виходить більше, я Христовий чи я ще свій? Я розумію якісь свої риси характеру і, ну, думаю, ще трішечки, ще трішечки, і, і потім, може, стане краще. Бог сьогодні очікує від нас, щоб ми смирилися перед волею Божою і за все прославили святе Його ім'я. Давайте преклонимо коліна свої в молитві, підемо до Господа, провіряючи свої путі. Господь нехай нам всім допоможе. Амінь.